Слава Україні!
Героям слава!
Що дякуємо в першу чергу Збройним силам України за можливість грати в футбол. Вітаємо вас з черговою перемогою. 18 матчів, 18 перемог. Чудовий показник. Ден, як підсумуєш цю перемогу і загалом сезон?
Так, дійсно, в першу чергу ми дякуємо нашим Збройним силам, хлопцям та дівчатам, які боронять нас, дають змогу грати під чистим українським небом. Низький вам уклін. Повертайтесь додому з перемогою. Ми вас дуже-дуже чекаємо і віримо, що все буде Україна. Стосовно, в принципі, сезону, одну секунду, хвилиночку, де? Банер. Стосовно сезону, то, в принципі, він дійсно дався майже на одному подиху. Скажімо так, ми знали, які в нас є задачі. Задача, в принципі, одна і та же, вона ні для кого не нова. Граємо, звісно, завжди на перемогу для наших захисників, бо у нас певна частина людей, які в нашому складі, вони зараз боронять, вони бачать, дивляться, дуже-дуже радіють перемогам, а ми не можемо їх не радувати, хоч такими, в принципі, моментами, скажімо так. От, в принципі, так, як ти сказав, 18 матчів, 18 перемог, це в чемпіонаті, це там в лізі, скажімо так. У нас була прикра поразка від того ж Гашека в Кубку. От, сьогодні, в принципі, виходячи вже на цю гру, в нас не було ніяких, скажімо так, мотиваційних завдань. Єдине, що хотілося, просто перемогти в останньому матчі чемпіонату, бо він не мав ніякої, в принципі, ваги в нашому сенсі, в плані того, що ми за тур стали чемпіонами, ми вже це розуміли. Тому в першому таймі дали пограти нашим пенсіонерам, от, які заслуговують грати на порядок більше часу. Тому сьогодні, слава Богу, була така змога дати їм певний час, і вони його дуже гарно використали і непогано себе показали. Стосовно сьогоднішнього суперника, Гашека ми знали дуже добре, не перший раз з ними бачимось, граємо. Гарний колектив, в принципі, мабуть, ми їх сьогодні відкинули на третє місце, я так розумію. Але ну, то футбол, то футбол. Вони нас викинули з кубка, ми їх сьогодні викинули з гонки за срібло. Що, хочу сказати, подякувати.
Ну, давай не будемо забігати там поки.
Да, ну, я
Дніпро, я знаю, що налаштовується. Дніпро сказав, що задача не зайняти останнє місце у вищій.
Я віддам перевагу все-таки зміні. <laughs>
Ну, давай подивимося.
Стосовно, ще раз кажу, що сьогодні, ну, всього чемпіонату дуже хочу подякувати своїм хлопцям. Низький уклін, багато-багато було виконано роботи, бігової, фізичної. Дуже багато хто перестраювався, мінялися матчі. Хлопці їздили з області, з гри на гру. Багато дуже роботи було. Ті, які вікові вже, скажімо так, хлопці, вони також, я скажу, десь робили ставку на команду, залишали сім'ї вдома і їхали сюди. Це дуже-дуже великий, великий труд і велике завдання. Тому ще раз хочу подякувати всім, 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 всім в колективі. Далі буде. Будемо йти далі до нових чемпіонств, бо в нас є одна мета: тільки вверх, тільки чемпіонство, тільки Хелсгруп.
Ну що, вітаю ще раз з чемпіонством, успіхів надалі. Дякуємо за цей сезон.
Дякую. Слава Україні!
Героям слава!